666 року на Царгород напали об'єднані війська скіфів і персів. Відчуваючи неминучу загибель, греки зібралися на молитву у Влахернському храмі Константинополя, де зберігалися речі земного життя Діви Марії. Звершили хресний хід навколо міста з чудотворною іконою Богородиці Одигітрія. Потому константинопольський патріарх Сергій занурив ризу Божої Матері у води Босфорської протоки. До цього тихе море раптом збурилося і потопило ворожі кораблі. Місто було врятоване. Вдячні жителі Царгорода всю ніч співали хвалебні пісні на честь заступниці роду християнського Пречистої Діви. З того часу щороку на п'ятому тижні посту, коли відбулося це чудо, у Константинополі відзначалося свято Похвали Богородиці. Диякон Софійського собору Георгій Пісідійський написав хвалебний гімн Божій Матері, який віруючі співали стоячи. Від цього й пішла його назва – Акафіст, що з грецької перекладається як «несідальний спів». Кілька століть цей акафіст був єдиним у богослужбовому надбанні православної церкви. Він складається з 24 пісень за кількістю букв грецького алфавіту. Згодом уклали повний чин служби похвали Богородиці. Спочатку його звершували лише у Влахернському храмі, з роками він поширився у всій Візантії. З IX століття це свято стало загальним для всієї православної церкви, йому присвятили окрему церковну службу.